І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і зі мною Івусік.
Всім привіт!
І сьогодні ми з Іваною прийшли знову в Content Warning, тому давайте поїхали. Це наша улюблена кафешка, де от такі от проживають такі прекрасні зірочки. Івана зараз стрибне на зірку заради контенту, і я кинув ту зірку камеру, щоб врятувати Івану. Ура! Все, йдемо далі. Нам треба щось прикольне знайти.
Пау, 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 пау.
Чекай, що це таке? Що за штука? Череп? Ага.
Зніми чуть-чуть зараз.
Та чекай, чекай. Ні, треба монстра знайти якогось. Ні, я не знаю, куди ми можемо піти, щоб тут знайти якісь прикольні пригоди і при цьому вижити.
Пішли на низ.
Вау, привіт! Ні, о, равлик! Hello! Да, то біжи, біжи, біжи.
Мілана.
Да. Що тут таке? Що тут таке? Та відійди, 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 зараз зажме. Ні. Ладно. Ви сьогодні такий бомбічний. Ой. Зараз голосок проріжеться. Обернись від вокаліста. Обернись від. Ладно, голосок прорізався, нормально, з ким не буває. Ого. Оу, блендер, привет. Тут зразу пару монстрів, шикарно. Супер, суперово. Але мені би ще вихід знайти. А мені здається, я вже вихід пробігла. А що мені робити в такій ситуації, я не знаю. Знов це саме місце, шикарно. Де ти є? Де ти є? Івусь, біжись! Кричи, кричи, кричи.
А!
Я біжу, я біжу, я біжу, біжу, біжу. Де ти є? <laughs> Ого. Що воно загарчало на мене, ладно? Ванна дала признаки свого життя, що вона ще жива. А ще в мене 2% лишилося на камері. І ось я другий поверх знайшла. Ну, точніше, перший. Івусь, ти жива? Що тут зірка, так що обережно. Давай, давай, ми дійдемо, ми дійдемо.
Ай, зірка мене вже з'їла.
А ти тут звідки? Зараз обернуся, тут ще один буде, так? Я вгадала? Ой-ой-ой.
А там якесь створіння йшло. Ні, ну нормально.
Це дуже навіть добре. Нам просто ще один день нормально протриматись і все.
А може щось купимо?
Та ні, не треба. Давай вже, ну. Або ні, ладно, чекай. Ні, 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 не купи, не купи, не купи.
Давай мікрофон.
Ні.
А що?
Ну, поки що нічого не купляю, потім назбираємо на щось хороше. Давай, пішли. Ну тут, типу, знаєш, то рідкість, щоб зараз тут монстри попалися, як ото от. Я не знаю, якийсь монстр, який. Ого, знімай. Всім привіт! У нас тут знову якась дуже бомбічна істота. Ого, не пронесло. Мяу. І що? Ладно. Все, давай тікаємо.
Візьми ребро.
Що?
Міла.
Наша?
Ребро.
Добре. Давай. Вау. Давай, давай, знімай, знімай, знімай. Вау! А що буде, якщо нажати на цю кнопочку? Ладно, я зрозуміла. Ти чи я знімаю?
Давай я.
А, я йду заберу. Що то? А, ні, далі, далі відійди. Якщо ти посвітиш на нього, то він на тебе, ну, розізлиться. Здалека його знімай, коротше. Треба забрати камеру минулу. Якщо її знайдемо.
Угу.
А де ти? А де камера?
Тут й мало би бути. А чого її тут нема?
Може, вона взірвалась?
Я не знаю.
Ти прикинь, якщо вона сюди полетіла?
Міла! Може, вона під карту провалилась?
Ау. Ладно, сьогодні без камери. Окей.
Та з камерою, а пішли на перший поверх. Ой, той, на самий нижній.
А, ні, я поняла, за що ти кажеш. Окей. Тут блендер, блендер, блендер.
Я думала, що тут.
Назад. Отам вот, знімай. На мене зараз побіжить, давай. Встигла. Все, побігли. Я не знаю, як я звідси потім виходити буду. Надіюся, що вийду. Ага, в неї вже там щось робиться. Окей, я знайшла вихід. Почнемо з плюсів. З мінусів це те, що я загубила Івану і я без камери. З плюсів це знову ж таки те, що я знайшла ліхтарик. Ага, майже посвітила. З мінусів те, що. Ні, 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 ні. З мінусів те, що якщо я провалюсь, то це буде не дуже добре. Вже знайшла. Івусь, ти жива?
Міла!
Де ти є? Де ти є?
Я тут.
Блендер, знімай блендер. Туди його.
Тут равлика Маю.
Чуєш, я його тільки що перестрибнула? Дякую. Ми пустили тільки одне відео і все. Всі вже вирішили, що в мене контент не цікавий. Дякую. А, дякую, це просто був сон. О, ну то добре. Ого. Ура! Тут знову наша улюблена карта. Давай, Івана. Дам. Я щось не знаю, всі як почули тебе, то всі повтікали. У нас тут Івана весь content warning тримає в страсі. Отут весь content warning, всі монстри тут бояться її. Туди не йде. Передумала. Давай дам. Диви, отут зараз має бути хтось 100%. І це, скорше всього, буде той їжак якийсь. Бомбічний. Де вона? Алло, алло, Івусік, просинайся. Івусь, давай, вставай. Ну що ти заснула тут на місці? А. Во, подає признаки, що жива.
Да ти ж так не підходь, вони зараз.
Ну, давай ще раз. Хоп, дякую.
Най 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 хоп най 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 най.
Що то таке, то череп? Дякую. І оця собака, пес Патрон. Пес Патрон, привітайтесь. <gasps> Вау! Клас! Ану? О, якраз видно ту собаку. Ти жива?
Я жива!
Я все. Ого. Я тобі кажу, ти ну дуже везуча.
Ні.
Ні, ладно, ти не везуча. Я надіюсь, ти то зняла?
Мілан, топчи на базу. У мене екшену набагато більше, ніж у тебе.
О, привіт. Що? Ну все, зараз зірвусь. Вау.
До мене прийшло декілька монстрів.
Ні!
Де ти?
Я?
Міла!
Що то таке?
Чекай.
Ні! Ні!
Міла!
Ні!
Ні!
Ого. О. Чекай, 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 відійди, та я здалека хочу то познімати. Диви, зараз побіжить на нас.
А, то той шарик?
А ні, він нас не замітила. Біжим. В різні бока давай попробуємо.
Ага.
А, ти за мною побігла, та?
Так. Я краще з тобою, ніж без тебе. Пішли наверх. Треба обійти, коротше, майже всю школу.
Біжи. Біжи. Біжи.
Біжу, біжу.
Що тут? То чого їх дві?
Мілана!
Та все, мене вже нема. Все, все. Вау, дивися, рване. Два, три.
Ну, погнали.
Вау. Ні, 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 ні! Біжи! Біжи, біжи, біжи!
Ні! Міла, біжи, біжи!
Біжу!
Давай, Р, Р, біжи. Давай, біжи. Ні. Біжи, біжи, біжи!
Ні, ні, ні.
Пау, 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 пау. Ну, до тебе біжи, Міла, Міла.
Ага, ладно. Ми з Іваною змогли назбирати вже 3000 переглядів, тому ми лягаємо спати і зараз починаємо новий день.
Там котячі вушка.
Ура! А ще я застрягла. Окей, зараз почекай, дай вилізу. Та зараз почекай, мене ножка застрягла. Не хочу спати. Як мені вилізти? Диви, точно не посередині, це буде дуже складно. От перша найкраще, думаю. Давай перша. Чекай, яке ти хочеш?
Ну ще.
Та ти прикалуєшся, то буде дуже важко. То треба різних 15. Тобто, дивися, ти навіть не перечислиш.
А треба прям.
Диви, равлик, отам та черепаха, огнімьот, бабка там та. Ото їх треба 15.
А, ну ладно.
Давай я куплю дефібрилятор.
Давай.
Оператори завжди виживають, тому я буду з камерою, а ти без.
А я з бургером. <gasps> Мілана, тут люк відкритий.
Ні, не думай.
Ладно, я вже на сход.
Чуєш, ідем на низ саме, і там є дошка, і ми зможемо вийти. Бім-бім. Бомбочка.
Бім-бім-бам-бум.
Зараз зірветься. Ні!
Міла, живи!
Ого.
Бо я буду. Я наверх забралася. Я молодець.
Я зараз теж. Я зняла його. Я жива.
Тихо, тут ще хтось у мене.
Де? Де? Де ти є?
Ну, я не знаю, я там де була, мені просто той. Той звук ніби коли.
Тіпа була, ти мені сказала, що ти вилізла звідти.
Ні, я ще не вилізла.
Ой, я тебе злякалась. Ну і хто? Може, тут хтось є?
Може, але.
А. Я вже знаю хто.
Хто то?
Вау, привіт! Ну він ховається від камери.
Хто то?
Що? Що за звук?
Я не знаю. Тут два равлика, Міло.
А ні, чуєш тут оцей вот, які бомбочки кидає.
Я вірю, тут ще два равлика. Ні!
Ти жива?
Ні! Міло, біжи!
Біжи. Від бімбінича. Він в тебе бімбочку ж.
Давай! Бум!
Все.
Давай, вставай, побігли. Бургер візьми. Побігли. Головне, щоб хоча б 13 тисяч набралось. Бургер забрала? Ми без нього там ніяк. Я маю його якось обхитрити.
Ну ладно, 12 тисяч теж нормально, правда?
Ні, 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 не рухай, не рухай, не рухай мене, не рухай. Та-та-та, Івану жре. Давай, давай, давай. Хоча б знімок нормально.
Привіт!
Та Івана, тікай.
Наші бургери найкращі.
Ну ладно, добре, йдем. Так, назад, наверх, наверх, наверх. Я почула одну дуже хорошу особу. Давай, біжи! Нам треба бургери. Ні!
Бургер! Найкращі.
Все, вона вже боїться нас.
Це шокер!
О, бери. О, чекай, зараз його ні, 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 ні. Нам треба наверх біжи, на третій поверх.
Ні!
Тут паук.
Ого!
Ого, я з його такого з близького ракурсу знімаю.
На, бургер! Ай!
Та біжи, що ти робиш? Та що ти на ньому їздиш?
Та я не можу! Та я
Та ти на ньому їздиш.
не можу!
Де він є? Я його чую, але його не бачу щось.
Він за картою.
А та він тут йде.
Він за картою.
Вау, привіт. Біжи, біжи, біжи. Ні, чо я? Ні.
Ні, ні.
Ну, зато красивий кадр.
Міла, ти жива?
Ого. Давай, давай, давай сюди біжи. Зараз, зараз, зараз. Я обіжу, я обіжу.
Наші бургери найкращі!
Нормально так? Ні, Ні, чекай.
Але ми бургери. Бургер. Але бургер.
Вау! Та чекай. Собаку знімаю. Та тут чути, як вона ходить, але вона не йде. О! Біжи, біжи. Вона зараз стріляти почне. Сьогодні ми будемо плавати в нашому елітному басейні. Давайте. Бульк.
Плюх! Буль-буль-буль-буль.
Вау! Буль-буль-буль-буль-буль.
Знімай. Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
На честь такого я пропоную лягти спати в нормальне ліжко, а не на стелі.
<laughs> Давай.
І тепер у нас 128 тисяч, але я пропоную ці 128 тисяч вже набрати в іншому відео.
Так, да.
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki і Вусіки, і всім па-па-па-па.
А до речі, тут все вже без цілей.
Угу.
Що без цілей?